Друзі, вітаю! Позавчорашня гучна заява з Китаю, де заявили, що не можуть допустити поразки Росії у війні проти України, тому що буцімто після цього США переключаться на Китайську Народну Республіку, така відвертість безумовно шокувала багатьох європейських політиків. Тому не дивно, що з'явилися уже відверті заяви і від керівництва НАТО. Вчора пролунала гучна заява від генсека НАТО Рютте, який сказав прямо, що якщо Китай нападе на Тайвань, то зробить це під прикриттям атаки Росії на територію Альянсу. І таке припущення, така думка від генсека НАТО, вона має конкретне підґрунтя, зважаючи на те, що Росія зараз є васальною країною до Китаю, і зважаючи, зокрема, і на повідомлення від німецької розвідки, причому офіційні, що в Кремлі у де в кого є бажання перевірити, чи працює п'ята стаття НАТО. І цілком можливо, що можливі певні многоходовочки, і такий варіант не можна виключати. Наприклад, що Кремль може намагатися вторгнутися в країни Балтії, наприклад, в ту ж Естонію, і зробити це так званими зеленими чоловічками ще як. Як тоді будуть реагувати Сполучені Штати Америки? І як взагалі буде реагувати насамперед Європа? І щодо Європи я хочу сказати, зважаючи на те, що в Європі немає потужних армій в країнах Європейського Союзу, навіть Великобританії також немає, лише є у Франції, але також Збройні сили Франції не досить такі великі, це близько 300 тисяч військовослужбовців, цього, звісно, мало. Щодо інших країн, зараз Польща нарощує свою армію, свою військову потужність, але також дуже поступово, тому що перед початком повномасштабного вторгнення у Польщі було всього лише 100 тисяч військовослужбовців. Цього явно недостатньо, це лише штаби, лише забезпечення, майже немає піхоти. Що стосується Угорщини, то в Угорщині взагалі 10 тисяч сухопутних військ. Це скільки? 2-3 бригади максимум. І подібна ситуація в інших країнах. Німеччина також не має потужної армії. І зараз повстає питання нарощувати кількість військовослужбовців, контрактників і навіть більше того. Зараз в Європі постало питання щодо строкової служби. Є заява від генсека НАТО Рютте, що в Європі рішення про призов до армії ухвалюватиме окремо кожна країна. Зараз Фінляндія, вона вже має призов, вона його відновила чи продовжує, скажімо так. Щодо інших країн очікуємо рішення, тому що рішення необхідні, зважаючи на агресію Москви і зважаючи на прямі заяви з Китаю. Щодо Китаю ще хочу додати. Адже вчора пролунала гучна заява від президента Польщі Дуди, який заявив, що Сполучені Штати Америки у 2022 році блокували передачу Україні винищувачів МіГ-29. Україна, за словами Дуди, благала в перші тижні повномасштабного вторгнення, а Сполучені Штати Америки, президент США Байден тодішній, виступали проти.
Очевидно, що Польща, вона хотіла передати Україні літаки Міг-29, в Польщі дуже реально хвилювалися, що вони дуже хотіли, щоб Україна вистояла. Це логічно, тому що Москва – це загроза і для Польщі. Але усі ми знаємо, що Польща, якщо передавала Україні озброєння, то вона отримувала щось натомість від країн НАТО. Якщо ми згадаємо заяву від Туска, яку він зробив влітку минулого року, а саме 8 липня 2024 року, що Польща розгляне передачу МіГів в Україні після отримання нових літаків, що Польща не зможе продати Україні свої літаки МіГ, доки не отримає їм на заміну більш сучасні літаки від союзників. І це стосується не лише Польщі. Наприклад, ми від Греції отримали у свій час БМП-1, бронетранспортери, бойові машини піхоти, а натомість Греція отримала сучасні бойові машини піхоти від Німеччини, мардери. Тобто Україна отримувала старе радянське озброєння, а натомість ті країни, які швидко віддавали, отримували як мінімум більш новіше озброєння сучасне від країн Заходу. Тому щодо таких заяв з Польщі, Польща дійсно Україні багато допомогла, але водночас вона отримувала якісь компенсації, заміну та інше. І зважаючи на таку заяву від Дуди, я не дарма її процентував, справа в тому, що у тому ж 2022 році була новина, а саме 25 листопада, про неї писали і російські ЗМІ, що Сполучені Штати Америки заборонили постачання Україні літаків Міг-29 в обмін на обіцянки Китаю знешкодити ядерну загрозу Путіна. Таким чином, були перемовини ще в перші тижні, в перші місяці повномасштабного вторгнення між Сполученими Штатами Америки і Китайською Народною Республікою. І цілком можливо, що Китай тиснув на США, зокрема, і мова йшла про ядерні загрози, і що цілком можливо таким чином це дещо стримувало Байдена. Але, як показали реалії, президент США Байден та його радник з національної безпеки Салліван дуже дарма так сильно боялися Китаю та загрози з Росії, адже, як показали реалії, ніякої реальної загрози не було. Літаки Міг-29 та й уже F-16 Україна отримувала, продовжує отримувати, і Китай, він не переступив через червону лінію. І сьогодні міжнародні експерти пишуть прямо, що Китай веде холодну війну зі США, вивчивши помилки Радянського Союзу. Експерти зазначають, що замість ізоляції це багатовекторна дипломатія, замість ризикованої гонки озброєнь стабільне збільшення витрат на оборону, а також жорсткий контроль комуністичної партії над суспільством. І загалом Китай, він не буде прямо допомагати країні-агресору. Китай веде таку холодну війну з хитрою дипломатією і з врахуванням усіх можливих потенційних наслідків. Загалом щодо президента США Байдена, щодо того, що Україні надавали допомогу такими краплинами, що Україна вчасно не отримала допомогу у потрібних обсягах, на жаль, зараз ми за це дуже сильно розплачуємося. І це я вже мовчу про те, як зараз діє президент США Трамп.
Щодо Трампа потрібно сказати, адже є заява від спеціального представника президента США у справах України Келлога, який прокоментував розмову Зеленського і Трампа і заявив наступне, що співчуття – це ключова складова лідерства. Добре, це класичний Дональд Трамп, завжди готовий до співчуття. Коли я бачу подібні повідомлення, і зважаючи на характер Трампа, зважаючи на те, що він дуже хоче, щоб перед ним всі прогиналися, і зважаючи на реальні зобов'язання Сполучених Штатів Америки, і не лише Будапештський меморандум, а безпековий договір, безпекова угода від літа 2024 року, яка була укладена 10 років, ну, чесно кажучи, без емоцій про це не можна говорити. Водночас я хочу процитувати повідомлення від духовного лідера Трампа, духовного наставника Трампа. Сьогодні він публікував такий пост, де повідомив наступне. Я вже казав, що це була тимчасова зупинка озброєнь. Президент Трамп на правильному боці історії та дотримується слова Сполучених Штатів Америки зупинити Росію. Ми, Сполучені Штати Америки та Велика Британія, вже пообіцяли Україні, підписавши Будапештський меморандум про гарантії безпеки у 1994 році, що якщо вони відмовляться від своєї ядерної зброї, ми їх захистимо. Це єдино біблійно правильно, що ми дотримуємося свого слова та захищаємо Україну. Духовний наставник Трампа, бачите, як він так виступає і за МАГу, підтримує Трампа, говорить про його лідерство, і водночас він говорить, що Трамп на правильному боці історії, що він дотримується слова Сполучених Штатів Америки, так стелить чітко і методично, розуміючи характер президента США Трампа. На жаль, по-іншому якось не виходить. Потрібно в цьому плані працювати, потрібно й тиснути з точки зору і суспільства громадянського, з точки зору і можливостей журналістів, насамперед американських, і до Трампа багато є питань, в першу чергу навіть незручних. Стосовно конфліктів, не можна сказати, адже сьогодні така топова новина в міжнародних ЗМІ про конфлікт президента США Трампа і американського олігарха, я скажу так прямо, Ілона Маска. Адже сьогодні Маск оголосив про створення своєї політичної партії. І це не просто слова, адже сьогодні дійсно з'явилися вже такі навіть записи Федеральної комісії про те, що американська партія вже є такий запис. Це ще поки не створена, але процедура вже запущена. Не факт, що це її запустив цю процедуру сам Ілон Маск, адже сьогодні є повідомлення про декілька партій, партій Ілона Маска з різними такими назвами. Але якщо Ілон Маск заявив, що він створює партію, то так воно і буде. І причому Маск наголосив, що це буде невелика партія. Він таким чином хоче частину мати голосів в Конгресі і мати таку золоту акцію, щоб можна було впливати на політику. Чому Маск, яка основна причина, посварився з Трампом? Тому що відмінили субсидії на електромобілі. І це дуже сильний удар по його підприємству Тесла. І Маск, він розлютився, обурився і зараз починає помсту організовувати, чи як це назвати. І реально він може створити партію, може навіть мати певну кількість конгресменів і дійсно може мати вплив. Спостерігаємо, як надалі будуть розвиватися події щодо загалом Ілона Маска. Але як тільки відмінили субсидії, ми бачимо, як себе поводять олігархи, тому що ми по-іншому не скажеш. І щодо США ще потрібно додати, зважаючи на реалії. Є новина, яка з'явилася в п'ятницю 4 липня, про те, що президент Естонії вдруге не підписав закон про обмеження церков, що підтримують агресію РФ. Естонський парламент двічі голосував за закон щодо обмеження діяльності церков, які підтримують агресію, тобто Московського патріархату в Естонії, і президент Естонії не підписує. Не підписує, заявляючи про те, що цей закон буцімто суперечить трьом статтям Конституції та непропорційно обмежує свободу об'єднань і віросповідання. Тобто лунають такі загальні заяви про обмеження свободи та інше. Але водночас російські пропагандисти прямо пишуть, що Сполучені Штати Америки можуть бути незадоволені тим, що відбувається з московським патріархатом у Естонії. І що, зважаючи в тому числі і на погрози публічній Україні стосовно московського патріархату, що Естонія може бути позбавлена і військового фінансування, військової допомоги, можливості купувати у Сполучених Штатів Америки зброю, а також ще до кінця не вирішене питання щодо долі військового контингенту США в самій Естонії. Тому зараз президент Естонії приймає такі рішення. І я до чого це веду, що, безумовно, є тиск на Україну, але знову ж таки я наголошую, що у будь-якому разі, незважаючи на певний тиск з боку США, питання духовної незалежності України – це питання номер один, і нашій українській владі потрібно діяти рішучіше. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цих всіх подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.